Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Сьогодні ми знаходимося на самому великому авторинку України в місті Луцьк. І сьогодні будемо підбирати автівочку для нашого замовника по послузі супровід на автобазарі. Бюджет у нас на сьогодні 10 тисяч доларів. Потрібно знайти дизельний автомобіль, такий як Volvo V50. Якщо не буде Volvo V50, тоді переходимо на стандартні автомобілі Луцького автобазара. Це Megane третього покоління, бажано в комплектації Bose. Бюджет нам дозволяє дивитись, що Volvo, що Megane в хороших комплектаціях і з адекватними пробігами. Тож, друзі, перед початком відео підписочка, лайк і коментар. Хочу вас попросити також <laughs> підписатися на наш інстаграм-канал. Все, друзі, всім приємного перегляду. Поїхали шукати свіжі автомобілі. 200. Пік у нас тут не 200, 311. Все, йдемо далі. Не наш варіант.
Рекомендую.
Вам дякую.
І вам дякуємо за таку машину.
Дуже все сподобалось, машина гарна.
Дуже дякую за машину. Все гарно, все подобається, все як хотів.
Що пробіг чітко в неї?
Сервіска. Пробіг який треба.
І треба таки зробимо.
Німецька сервіска. Та як? Німецька сервіска, хто їх зробить? У нас можуть писати наші сервіси.
2 літра на автоматі. Хороша компоновочка.
Так.
Попробувати.
Йдемо ще дивимося, якщо щось знайдемо свіжіше.
Восьмий рік, 2 літра. Боже.
Не зовсім бачу.
Що в нас там 800, 169 пробіг. Клімат, подогрівчики.
Десяте. Що то він так різко?
Свіжа машина, зніми.
О, ой-ой-ой, вибачаюсь.
Такий бонус з 7300 до 6.
Даже є сертифікат.
Даже горіхи є.
Парктроніків нема.
Дядько їздив з 59-го року.
Тільки до церкви, так?
Я не знаю, куди він там їздив, ми на лафеті привезли. Ну, ціна, ну ще там яку сотку можна говорити, ну не більше. Поміняли масло, фільтра, все.
Трошки поїздила по трасі десь.
Ні, не фарбована, можу прибор дати провірити.
Ні-ні-ні, сколів трохи є. П'ятиступочка, давайте ще походимо, трошки подивимося. Такі варіанти тут трохи. О, 11 рік, дивіться, 8900 без підкрасів 1,6.
Це вже щось. Салон гарний.
І сіренька, колір класний.
Салон тут гарний.
О, шестиступочка. Хоч парктроніки є.
Угу.
Ні, це літо в неї. На літні резинки.
Резина таке, резина міняє.
Комплектація хороша. Дивіться, навігація виїжджає в неї. Подогрівчики, клімат двохзонна, 6 передач.
Хороша комплектація?
А?
Хороша? Я такий кольор взагалі не дубовий.
Так. Ні, класно, класно.
Білий салон.
Тому свою взяти тут.
З того, що ми бачили, то це
Так, 11, 8900, 254, да.
теж ні. Ні, бо у нас шкода такого кольору.
<laughs> Плюс-мінус така сама, тільки чорні сідушки.
Ну, чорна шкіра ще ліпше.
Комплектація все те саме.
Угу. Ну, йдемо ще подивимося.
Да.
Що там ще?
Ну та біленька прям смотриться. О, а тут у нас 209 тисяч пробіг. Уже з кожним рядом все менше і менше пробіг, да?
І пробіг салончик.
Пишуть 209, 8, 850, 11 рік. Закрита. Але теж шкіра, шестиступочка.
Цікавить Вольво? Зараз тільки піду ключі візьму.
Руль перешитий.
Перешивався, так?
Угу.
Що, йдемо далі?
Та можемо ще погуляти поки як варіант.
Ну, йдемо ще подивимося.
Да. Якісь отакі, де вона ділась?
Це на такі білики. Так, оце таку, як я їздив дивитися, XR. 12 рік.
О. О, дивіться.
Для неї стояли.
Навігація на ксеноні. Нідерланди. З Нідерландів машинки хороші.
Добрий раночок.
Доброго дня.
Що в неї пробіг чітко її?
Да, все добре.
Чи трохи більший?
Все добре, її.
По базі ніде більше не б'ється?
Все добре.
Ага. А так по кузову що?
Три підкраси. Переднє ліве, переднє праве, заднє праве крило.
А, що це вона у нас? 10-й рік буде, да. Тут, бачите, п'ятиступка.
Ти, так?
Угу.
Може, через той ціна нижча, да?
Да. Ну, вони, бачите, доріст і рестайлінгові. Оті дві, що ми дивились, то вони рестайлінгові.
Типа новіше вже.
Да.
Комплектація хіба.
Тоже в них оцей масляний насос розсипається, падає производительність масляного насосу.
А сажу як? Прибором можна провірити, да? Якимось?
Да, воно по количеству, ну, стільки сажі забито.
Воно забито.
Восьмий рік. 8200, шестиступочка, 180 тисяч пробіг. Дивіться, який тут руль погризаний.
Що-що?
Та руль який погризаний.
Ну. Ну, я бачу, що.
Пахне зато жувачкою.
Ну, та жвачка. Жвачка це не тяжко.
Все.
Щось не то.
А, поляки. Поляки, все понятно.
Кришка пластикова. Просто як будете міняти масло, заїдете на СТО до механіка, і хай зніме кришку, і хай. Доброго дня.
Добрий день.
На крило фарбоване, це право.
Дальше все ціленьке, да?
Машина приїхала своїм ходом.
Це
Тоже мотор нічого не мито, бачите, відеоролик.
Ну. Хай буде. За хороші машинки. <laughs>
Я ще в цьому.
Зімі можна? О, не мито, нічого, дивіться. Заведете? Така турбінка трошки, бачите.
підсирає.
Да. Ну ні, то вона, бачите, просто. Вони всі будуть сліганця мокрі. Просто тут не мите.
Не витерти, та й видно.
Да, і воно його видно. Це було б і воно хреново, коли воно вимито було все.
Та понятно, ну тоді.
Тут якась прокладочка, сальничок. Ну воно знову ж таки не тече.
Йдемо далі.
Так, дивимося, дивимося, ще один вольвешник. Зараз почитаємо і подивимося, що він нам скаже. Попередньо по кузову він не фарбований, стан непоганий, комплектація також у нас. Світлий шкіряний салон, кліма, підігрівчики. Навігація, подивіться, оп-оп-оп, виїхала. Зараз подивимося, що вона нам скаже.
Заявлено 242.
242. Масло моторне і якась свічка одна поганенько робить.
Ну, це таке, це мелочь.
Ну тут і топливний так поприятній, трошки 320 бар.
Так. Краще працює, так?
Да.
І дев'ятий нижче.
Дивіться. Тут 225, це приборна панель, і 222, 270 це блок мотора.
Ну, коротше, б'є.
Тут чітко, бачите. Так, ну що, повернулись ми до ще одного Volvo. Залишали його на останнє, якби так, на десерт, як то кажуть, да? Тут у нас є декілька підкрасів, але продавець заявляє нам, що тут чесний пробіг. Зараз ми подивимося, так це чи не так. Ну тут давайте зараз саме головне глянемо. Так, тут у нас нолі. Нолі, нолі, нолі.
Тут навіть підкурювач є. Йолки-палки.
Старичок. А, 12 рік, дивіться.
Я вже щось не вірю.
260.
12.
Тан-тан-тан, тан-тан-тан. Стояла в гаражі, наверное. <laughs> Ми 229 тисяч пробіг. Такий запах такий трохи, да-да-да. Прям запах такий, ну іменно не хочеться, <laughs> щоб чули. Ходімо далі.
2009-2010.
7100, да.
Рік старший.
Ну, бачите, трошки, ну, дешева ціна. Можемо подивитись, але.
Датчики там, як сказав, торможення місто.
А що вона по кузову?
А?
Що по кузову?
Не косилось нічого, але є крило там крашене з Бельгії було там трошки арка.
Яка ціна?
Пробіг оригінальний, машина все ціла.
Що по ціні? Яка ціна?
7900.
Ого, пам'ять сідух є.
Да, електросидушечки.
Там металолома хватає, согласен.
І всі так доказують, що і два рази не
Що ми? Перелопатили, мабуть, варіантів 6, таких, які підключали автомобільчики, читали. І поки що перший автомобіль з чесним пробігом. 10-й рік, в принципі, не дуже такий свіженький, але пробіг у нас рідний, підтверджений, 100% б'ється по всіх блоках. Зараз виписку візьмемо з європейської бази даних, щоб підтвердити і перевірити, ну, комп'ютерною діагностикою, тому що змотати можуть будь-який автомобіль, будь-який пробіг. Неважливо, то механіка, автомат, ДСГ, там, варіатор, робот.
Знаєш,
Зараз мотається абсолютно все. Але тут у нас попередньо у всіх блоках все підтверджено.
є така чорна. Приїхала, то значить витягує. Тихо, не ламай, витягується.
Все під контролем. Тан-тан. А яку форсунку міняли? Цю?
Не форсунку міняли. А ремкомплект форсунки, сальнички ж.
Ага, ну щось підсапливлює трохи з неї там. Чи то може не домили?
Ну, це воно ж там сталося, воно чисто.
Тан-тан-тан. Та й що, на СТОшку їдете чи ні?
Якщо все підходить, то ми збираємо її. Їдемо зараз дивимося.
СТОшка де?
То що тут рядом біля кольця?
А, це ваша чи що?
Ну, звісно.
На вашу фірму?
Лично моя.
Да, ні.
Якщо що, заїжджайте, ми вас безкоштовно будемо обслуговувати.
Я сам собі обслуговую.
Поїхали.
Ну я не знаю. Чи постоїмо ще трохи?
Такий інтересний продавець, да?
Якщо цей самий.
<laughs> А?
Чули чи ні?
О, от нормальний дядька.
Та дядько дуже ненормальний.
<laughs> Чого? Сідай.
Знаєш закон?
Знаємо, знаємо. В Луцьку тут свої закони. <laughs> Задатки вже 8 тисяч доларів. Що, друзі, в принципі, це перемога. Забрали ми цей автомобіль, 7900 його ціна, 10 рік, 1,6 дизельний двигун. Вся автівочка в нас в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Середня комплектація, але пробіг дійсний і перевірений 100% 220 тисяч кілометрів. У нас є задні парктроники, отакий класний графітовий колір. На легкосплавних дисках автівочка в Україні, оце, ну, тиждень, перший авториночок. У нас механічна п'ятиступочка, клімат двохзонний, шкіряне кермо оригінальне. Є навігація. Так, сертифікат у нас вже на місці. Є в нас навіть отакий от така виписка, де в нас є пробіг, аукціонний лист, з якими параметрами вона продавалась. Автівочка у нас з Нідерландів. В класному стані по СТО нам, що приговорили, колодки задні, да? Задні, передні колодки і салінблоки задні, переднього рычага, да? Да, ще можуть походити, але такі потріскані. В принципі, досить непоганий автомобіль.
Рекомендую.
<laughs> Все, завжди, будь ласка. Що, друзі, отаку автівочку ми сьогодні підібрали для нашого замовника. Шукали ми її досить довго. Ви походили разом з нами, подивились ціни на автомобілі, а ми перелопатили оці всі корчики, які ви сьогодні бачили. Досить велика кількість змотаних пробігів, шпакльованих, перефарбованих, подертих, ну і так далі.
Якби майже всі автомобілі були з дефектами, знайшли такий досить непоганий автомобільчик 10-го року з чесним пробігом 220 тисяч кілометрів. Знайти його з таким пробігом — це прям з області фантастика, можна сказати. Плюс він весь в рідній фарбі без жодного підкрасу. Тому, друзі, зараз ми робимо сертифікат. Сертифікат у нас є. Зараз ми виписуємо договір купівлі-продажа і відпускаємо наших замовників додому. По автомобілю жодних питань нема, СТО пройшла. Тому підписуємось на канал, коментарі, лайки. Ми поїхали далі шукати автомобілі для наших клієнтів. Пока! Друзі, всім привіт! Що у нас сьогодні 10 листопада, знаходимося на залізничному вокзалі, зустрічаємо замовників з міста Подільськ. Будемо передавати автівочку, яку ми підібрали по послузі підбір авто під ключ без доставки. У нас Hyundai iX35, 2011 рік, вся автівочка в рідній фарбі, без жодного підкраса і жодного рижика. Не дивлячись на те, що це корейці, рижиків у нас тут геть немає. У нас 1,7 дизельний двигун і максимально доступна комплектація для цих автомобілів. Що, друзі, у нас практично максимальна комплектація. У нас повний електропакет, 4 склопідйомника, 4 автоматичні, електроскладаємі зеркала, повністю шкіряний салон, салон з перфорацією, є в нас підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, навігація, двохзонна кліма, запуск з кнопки, два ключі, безключовий доступ, оригінальне шкіряне мультикермо і 196 тисяч рідного і перевіреного 100% пробіга. Салон у нас не перешитий, не фарбований, є люк і панорамний дах. Вся автівочка у нас в рідній фарбі, без жодного підкрасу, вся в оригіналі. У нас 11 рік, 1,7 дизельок, 196 тисяч пробіг, її ціна 13 тисяч 300 доларів на віддачу з сертифікатом.
Перші, ну не перші замовники, перші замовники цього місяця, які приїхали з бонусом з міста Подільська, привезли домашнього вина. За що ми вам окремо дякуємо.
І вам дякую.
І вам дякуємо за таку машину.
Дуже все сподобалось, машина гарна, все дуже добре.
Да. В гарному стані. Так.
Все, завжди, будь ласка.
Вам кращих клієнтів. <laughs> Всього вам найкращого.
Все, п'ятьорік.
Друзі, всім привіт! Знову місто Дніпро зустрічає нас таки легенькою прохолодою, туманом, і наш рапідік вже на вокзалі. Декілька машин ми вже тут віддавали. І цю машинку, яку ми шукали вже десь місяці два. Після вчора вона була викуплена у Львові, сьогодні вона вже у Дніпрі, вже новий власник її оглянув. Проїхали ми вже 1000 кілометрів. Жодних проблем, косяків не було. Машинка доїхала без проблем.
Дуже дякую за машину, Андрій. Підібрали все гарно, все подобається, все як хотів.
Да, основна умова — це був ліфтбек, основна умова, щоб це був перший власник, гарне обслуговування. І, в принципі, трошки ми помучились, але знайшли такий от хороший варіант, і він вже у Дніпрі, у нового власника. Надіюсь, буде тішити, радувати і хай гарно служить.
Так, дякую, дякую вам.
Все, всього доброго. Друзі, всім привіт! Місто Харків, команда «Експерт Авто». Зараз на головній площі. Маємо ми таку от красення. Було у нас замовлення підбір під ключ. Автомобіль ми шукали або Audi Q5, або ж Hyundai Grand Santa Fe. Но знайшовся нам такий от красень кореєць Hyundai Max Cruise. Це в нас є автомобіль 2014 року, 2,2 дизельок на повному приводі. Пробігу автомобіля 86 кілометрів, 86 тисяч кілометрів, перепрошую. Звісно ж, на автоматі, семимісний.
По Кореї було незначне пошкодження по правій стороні, але зовсім незначне. Маємо якісь косметичні підфарбування, але незначні. Автомобіль у нас на крутій комплектації, маємо панорамку, маємо, власник попередній зробив антихром. Тут у нас все синеньке, всі ксенони, туманки, все синє, гарне. Так само у нас тут антихром на 19 легкосплавних оригінальних дисках з класною зимовою гумою. Комплектація у нас просто бомбезна. Безключовий, складні дзеркала, пам'ять сидінь, електропакет, звісно, електрорегулювання сидінь. Ось у нас такий от салончик коричневий, коньячний. Дуже круто дивиться, дуже комфортно. Проїхали ми на цьому автомобілі 1000 кілометрів з міста Тернопіль в місто Харків. Також у нас присутній підігрів руля, зауважте. Перевірено, дуже крута штука. Старт-стоп, круїз-контроль, Bluetooth, навігація, під'єднується сюди телевізор. Ну, максимально обдуви, підігріви сидінь, електроручне гальмо. Автомобіль на постійному повному приводі з комфортним входом. Тут ми маємо кучу функцій, яких ми, можливо, навіть не всі знаємо, як ними користуватись. У нас є панорамка, просто гігантська панорамка на всю машину. Дуже приємно, дуже круто, коли їдеш, особливо в вечірню пору. На задньому ряді у нас присутні шторки. У нас присутній підігрів задніх сидінь, зауважте. Тут у нас все майже в ідеалі, трошки є якісь там моменти такі чисто експлуатаційні, але вони, можна сказати, незначні. Як я казав, автомобіль семимісний, 2,2 дизельочок з розходом всього-навсього 7 літрів по трасі. Маємо клімат-контроль також присутній на третій ряд. Ціна даного автомобіля склала нам 22 500 плюс послуги з підбору і доставки автомобіля з міста Тернопіль в місто Харків.